Седани, хетчбеки, універсали, кросовери, позашляховики, купе, родстери, пікапи, мінівени, лімузини. Кілька років тому Міжнародна організація виробників автомобілів спробувала порахувати загальну кількість офіційно зареєстрованих машин. Вийшов 1 мільярд 282 мільйони, 947 мільйонів легкових і 335 мільйонів комерційних. Сьогодні ця цифра ще більша. У цьому випуску ВОЗ ми згадаємо Генрі Форда, людину, яка прищепила масовій свідомості філософію «автомобіль не розкіш, а засіб пересування». Ви дізнаєтесь, як Генрі Форд перевернув автомобільну промисловість і зробив машини доступними для всіх. Чому найпродаванішу модель Форда випускали саме чорною? Як компанії Форда вдалося практично без втрат пережити Велику депресію та як автомобілі Форда рекламували знамениті злочинці Бонні і Клайд. Та спершу не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові історії. Друга половина 19 століття. Детройт. Невдовзі йому судилося стати столицею американської автомобільної промисловості, але поки що головна рушійна сила місцевої економіки – кораблебудування та сільське господарство. Хто не працює на верфях, зайнятий на фермах. Третього варіанту в тодішньому Детройті просто не було. Генрі Форд народився 30 липня 1863 року в околицях Детройта. Його батьки, емігранти з Ірландії, були фермерами, але майбутній промисловець з дитинства не проявляв ані найменшого інтересу до грядок і загонів з тваринами. Його улюбленим заняттям з раннього віку була інженерія. Кожну свою іграшку маленький Генрі розбирав на дрібні запчастини, щоб зрозуміти, як її влаштовано. Часто хлопчик спеціально ламав їх, щоб потім полагодити. Дійшло до того, що у 15 років Генрі Форд міг зібрати, розібрати та полагодити годинник навіть з найскладнішим механізмом. Як би батько не хотів, щоб його син лишався на фермі, Генрі вирішив шукати себе в Детройті. Перебравшись до міста в 16 років, він влаштувався учнем машиніста в майстернях. Після завершення учнівства повернувся на ферму, де працював неповний день, встановлював і ремонтував парові двигуни. 1891 року 28-річного Форда взяли на посаду інженера в електротехнічній компанії Томаса Едісона, того самого, який забезпечив всю Америку постійним струмом і першими масовими лампочками розжарення. Через 2 роки Форд був уже головним інженером, але його думки займало інше. Весь вільний від роботи на Едісона час Генрі проводив у себе в майстерні, один за одним конструюючи автомобілі. Щоправда, машинами в сучасному розумінні перші творіння Форда можна було назвати дуже умовно, але з кожним новим дослідним зразком вони все більше нагадували те, на чому Форд згодом зробить собі ім'я. У ті роки автомобіль був синонімом багатства.
Дозволити його собі могли лише обрані. Ціни на вже наявні моделі були просто космічними. Генрі вважав це несправедливим. Він прекрасно розумів, що технологія коштує значно менше, а автовиробники просто займаються грабунком. Тому 1903 року він засновує власну компанію Ford Motor Company. Те саме підприємство, яке змінить галузь автомобілебудування раз і назавжди. 5 років і 19 автомобілів. Саме так можна коротко описати шлях до успіху Ford Motor Company. Завод під керівництвом Генрі Форда розробляв новий автомобіль у середньому кожні 3-4 місяці. Деякі машини продавались, інші так і залишилися дослідними зразками, чи, як зараз заведено говорити, концептами. Але все змінилося, коли 1908 року компанія Ford Motor Company випустила Model T. Для Генрі Форда це був дев'ятий спроєктований автомобіль. Для світу – перший, приречений на приголомшливий успіх. Чотирициліндровий двигун об'ємом 2,9 літра, двоступенева коробка передач, максимальна швидкість 72 км на годину, задній привід, два ряди сидінь, складаний дах і шикарні 30-дюймові колеса, які забезпечували м'якість під час їзди як асфальтом, так і бруківкою, і навіть сільською місцевістю. Але головне було навіть не в цьому. Тоді як більшість наявних на той момент машин коштували приблизно 1,5-2 тисячі доларів, від 44 до 50 тисяч доларів у перерахунку на сучасні гроші, Форд виставив на Model T початкову ціну у 825-850 доларів, близько 24,5 тисяч доларів на сучасні гроші. Для конкурентів це був удар під дих. Для людей, які мріяли про власний автомобіль, можливість нарешті втілити мрію. Тепер дозволити собі машину могла не тільки еліта, а й прості фермери і робітники. Model T став по-справжньому народним автомобілем. Йому навіть дали прізвисько «Бляшанка Ліззі» за аналогією з кіньми, яким вигадують кумедні імена перед участю в перегонах. До речі, Ford Model T справді брав участь у перегонах і неодноразово перемагав. Бляшанка Ліззі так добре продавалася, що Форду навіть не доводилося сильно вкладатися в рекламу. На 1927 рік, коли Model T зняли з виробництва, по всьому світу було продано понад 15 мільйонів бляшанок. І сьогодні ця модель перебуває на восьмому місці в рейтингу найпродаваніших автомобілів в історії. Але повернімося на кілька років. Початок 1910-х. Попит на Model T неухильно зростає, і Форд зіштовхнувся з проблемою. Щоб випускати достатню кількість автомобілів, треба щось кардинально змінювати в процесі виробництва, прискорювати та спрощувати його. Міркуючи над цим завданням, Форд спитав себе, на що мої працівники витрачають найбільше часу? Для відповіді він особисто спустився в цех і почав мовчки вивчати, як працюють підлеглі.
Йому знадобилося лише кілька днів, щоб зрозуміти: безпосередньо на збирання в них ідуть лічені хвилини, а от на перенесення важких запчастин – години. Розв'язати цю проблему можна було двома шляхами: або найняти дуже багато людей, які б займалися перенесенням деталей автомобілів, або завод слід було обладнати конвеєрами. На зламі 1913-1914 років Ford Motor Company стала першим підприємством у світі, яке перейшло на потокове виробництво на основі конвеєра. Але й це не розв'язало проблему повністю. Працівники відповідали за таку кількість різних завдань, що просто не встигали за всім. Адже спочатку вони закручували болти у двигуни, потім вдягали гуму на колеса, а пізніше обшивали дах брезентом. І за таку роботу просили чималу зарплатню. Форд вирішив піти шляхом, який зараз назвали б оптимізацією процесів. Складне завдання він розділив на кілька простих і делегував виконання кожного процесу різним людям. Таким чином, він створив у Детройті сотні нових робочих місць і дав роботу навіть тим, хто був неспроможний засвоїти складні завдання. Адже швидко навчити працювати, наприклад, викруткою можна навіть малограмотну людину. В результаті за кілька років Генрі Форд прискорив процес виробництва одного автомобіля з 12,5 годин до 93 хвилин. З такими обсягами виробництва і такою популярністю своїх машин Генрі Форд легко міг би маніпулювати свідомістю споживачів, вигадувати, як витягнути з кишень покупців побільше грошей, але це не відповідало його філософії. Тому Ford Model T за 19 років свого випуску не просто ні на копійку не подорожчав, навпаки, подешевшав. Якщо на старті продажу бляшанка Ліззі продавалася за $825, то в останній рік ціна на неї впала до нечуваних $260, трохи більше 4 тисяч доларів на сучасні гроші. Форд постійно вигадував способи здешевити процес виробництва. Навколо одного з таких способів він навіть побудував піар-кампанію. В усіх інтерв'ю і на всіх публічних виступах він говорив одну і ту ж фразу: «Будь-який колір автомобіля гарний, якщо це чорний». Людям подобалися ці слова, та й Model T справді пасував чорний, тому вони із задоволенням замовляли машину чорного кольору. От тільки вони не знали, що чорна фарба просто найшвидше сохне, що дає Форду змогу випускати і продавати трохи більше автомобілів, ніж якби вони були, наприклад, червоними чи білими. Ще один принцип, яким керувався Генрі Форд, полягав у тому, що його працівники були задоволені життям, почувалися успішними і щасливими, адже це було б додатковою рекламою для його автомобілів.
Для цього Форд встановив на своїх заводах нормований робочий час. Всі робітники працювали 40 годин на тиждень, 5 днів по 8 годин і ані хвилиною більше. Форд встановив мінімальну ставку у 5 доларів за день, вдвічі вище середньої зарплатні по країні. Навіть більше, від прибутку компанії він виплачував бонуси абсолютно всім працівникам, починаючи від топ-менеджерів і закінчуючи складальниками у цехах і прибиральницями. Не дивно, що люди по всій країні мріяли працювати на заводах Форда. Всі ці принципи багато в чому допомогли компанії з мінімальними втратами проскочити часи Великої депресії. Втім, головний секрет був в іншому. Як відомо, економічна криза почалася з біржового краху 1929 року. Тоді вартість акцій і цінних паперів за кілька днів обвалилася на 40%. Але Генрі Форду це не дуже нашкодило, адже він не випускав цінних паперів, не брав позик у банках і взагалі вів бізнес тільки коштом власного прибутку. Мало хто знає, але компанія Форда виробляла не тільки машини. Під час Першої світової війни його заводи виконували військові замовлення на протигази, каски, навіть на легкі танки. А 1925 року Форд створив власну авіакомпанію і деякий час навіть займався виробництвом авіалайнерів. Форд очолював власну компанію майже до самої своєї смерті. Тільки 1945 року він остаточно передав правління онуку, а помер 2 роки по тому. Найвпливовіші люди світу від Джона Рокфеллера до Адольфа Гітлера вважали Форда прикладом ідеального промисловця. Навіть знаменита пара злочинців Бонні і Клайд віддавала йому належне. Незадовго до своєї смерті Клайд Берроу написав Форду листа подяки. «Любий сер, поки в мене ще є повітря в легенях, я хочу сказати вам про те, які першокласні автомобілі ви робите. Я керував виключно Фордами, які давали мені змогу позбутися переслідування. За швидкістю та маневреністю Форд став тим автомобілем, який я б ніколи не поміняв на інший. І попри те, що мій бізнес не зовсім легальний, я все одно хочу сказати вам дякую». «Моє життя та робота» – книга Форда, на сторінках якої він ділиться спогадами та своєю філософією бізнесу. Твір став справжньою класикою та був перекладений десятками мов світу. Хочете собі таку книгу? Ми розігруємо її. Умови в описі. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабас, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Сергій, Гліб Бахтін, Тарас Вечерук, Роман Яговець, Петро Риндич, Антон Дрепин, Андрій Яндрущак, Андрій Коляда, Максим Новік, Сергій Мартинюк, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Бондаренко, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Максим Кащенко, Дмитро Ткачук, Китька Бичок, Андрій Антоненко. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.